Спробуймо визначити, що більше – двадцять дві цілих дев'ять десятих відсотка чи корінь із нуля цілих сорока п'яти сотих. І так, це трішки складніша задача за ті, що попередні в нас були, бо тут, здавалось би, дві абсолютно різні речі. Та з однієї сторони відсоток, з іншої корінь, ніяких нормальних чисел. Однак ми можемо це доволі легко порівняти, просто пригадавши, а що ж воно все таке. Почнімо з відсотка. Його можна переписати насправді просто числом. Відсоток – це означає одна сота. Тобто, щоб перетворити відсоток у просто число, нам потрібно зробити це число в сто разів меншим. Ну або, іншими словами, посунути кому на два знаки. І насправді це теж, що нуль цілих двісті двадцять дев'ять тисячних. Так уже трішки звичніше. По-друге, і це насправді дуже важлива ідея, яка дуже часто в житті працює, нам не завжди треба обчислювати щось точно. Інколи числа настільки відрізняються, що ми можемо це побачити, навіть змінивши їх, зробивши певне припущення. І ми можемо замість оцього числа, яке рахувати важко, взяти якесь число, яке рахується просто. Наприклад, ну, скажімо, що якщо ми візьмемо три десятих просто, три десятих точно більше, ніж наше число. І якщо раптом виявиться, що три десятих в квадраті менше за квадрат цього кореня, то, відповідно, і квадрат цього числа також менший за квадрат кореня. А отже, це число менше за оце число. А, тобто інколи ми можемо порівнювати не напряму, а порівняти з чимось, що поруч, але значно зручніше рахується. Ну і три десятих рахується дуже-дуже просто. Якщо ми візьмемо три десятих і піднесемо до квадрату, то ми отримаємо просто дев'ять сотих. А якщо ми піднесемо оце число до квадрату, то це ще простіше. Це буде просто те, що було під коренем, тобто нуль цілих сорок п'ять сотих. Ну і абсолютно природно, абсолютно очевидно, що оцей квадрат так більший за цей. А отже, ми можемо сміливо стверджувати, що корінь більший за оце число. Ну, а оскільки воно, в свою чергу, більше за оцей відсоток, який у нас був, то ми можемо сміливо стверджувати, що так, наш корінь більший. Дуже часто ця ідея працює. Дуже часто нам не потрібно обчислювати точно, нам достатньо просто зробити певну оцінку, тобто взяти якесь приблизно схоже число і подивитись, що з ним відбувається.
Звісно, якби значення цих двох чисел були дуже поруч, цей фокус у нас не вдався б, і ми отримали б, що, наприклад, три десятих в квадраті більше за це, припустимо, тоді, звичайно, не вдалося би. Та, бо може бути таке, що три десятих більше за це і більше за це водночас, і, ну, кожне з них може бути більшим за інше. Тобто метод не спрацював би. Однак дуже часто це працює, і, ну, ви бачите, ми без калькулятора, без нічого, дуже простими міркуваннями отримали результат. Однак, якщо у вас є під рукою калькулятор, такі задачі стають простішими. Ну, давайте чесно. Думати зазвичай лінь, калькулятор працює швидко, точно. Єдине, варто зауважити, що тут є два способи ним скористатися. Якщо ми порівнюємо число і корінь, то ми можемо піднести число до квадрату і порівняти з тим, що під коренем, а можемо взяти корінь і порівняти із числом. І те, і те спрацює, можемо скористатись і одним, і іншим способом. Тож, перший. Спробуємо взяти наше оце число некрасиве і піднести до квадрату. Насправді це те, що ми робили, тільки тут ми собі спростили задачу, а зараз ми спрощувати не будемо. нуль цілих двісті двадцять дев'ять тисячних підносимо до квадрату і отримаємо, як бачите, ну, трішки більше як п'ять сотих. Так, трішки більше як п'ять сотих. Давайте будемо чесними, напишемо приблизно. Однак цього абсолютно достатньо, щоб сказати, що окей, ну, так, ця штука менша за нуль цілих сорок п'ять сотих. Ну, дуже природно. З іншої сторони, ми могли зробити інакше. Ми могли не це число підносити до квадрату, а ми могли таки взяти і порахувати оцей корінь. Так, корінь із нуля цілих сорока п'яти сотих. Якщо ми так зробимо, то ми отримаємо от, от таке число. І воно дуже природньо більше за двадцять три, ну майже двадцять три відсотки. Тобто тут у нас нуль двадцять два, а ця штука у нас приблизно нуль шістдесят сім, відповідно, вона є більшою.